Шановні друзі, а чи може цукровий самогон бути алкоголем, який п'ється на рівні алкоголю преміум класу? Щоб він був нейтральний майже на запах, нейтральний на вкус, м'який, питкий, і щоб після його вжиття було добре самопочуття. Так, може. А як же це, це зробити? Зараз е, будемо намагатися відповісти на це питання. А зробити це е, можна наступним чином. Повинні бути е, дотримані декілька умов. Перше, перегонки повинно бути дві. Друге, всі речовини, що використовуються, це і дріжджі, і цукор, і вода, повинні бути високої якості. Третє, перша перегонка робиться в звичайному режимі під стіл на високій швидкості без відбору голів та хвостів. Третє, між перегонками здійснюється очищення продукту за допомогою березового чи кокосового активованого вугілля. І саме основне, ми, те, що ми розглянемо, це те, що друга дрібна перегонка повинна бути проведена в режимі якісної ректифікації. А тепер як же ми проводимо цю ректифікацію? Як в нас зібраний апарат? Ось в наш, в нас куб. Цей куб ємністю шістдесят літрів. В ньому зараз е, знаходиться наш спирт-сирець е, і включений нагрів кубу. Ось е, регулятор напруги працює. Ось в нас дві царги. Одна царга п'ятдесят сантиметрів, друга царга п'ятдесят сантиметрів. Ось маленька царга двадцять сантиметрів. Ось діоптр. Що в царгах я розкажу трохи пізніше. Діоптр нам ну, потрібен для того, щоб бачити, коли колона починає працювати на себе. Ось над діоптром вузол відбору по рідині. І ось вверху знаходиться холодильник. Ось така конструкція майже під стелю, під стелю, вибачте. Так, вузол контролю по рідині. Ось бачите, з нього виходить кран гольчатий, яким ми можемо регулювати а, швидкість відбору. А ось встановлена автоматика. Зокрема, а, встановлений електромагнітний клапан, який, а, який виводиться ось на таку просту, дуже просту автоматику старт-стоп, яка дасть нам можливість При певній температурі включати клапан в автоматичному режимі і припиняти відбір, а при певній температурі виключати цей клапан і припиняти відбір. І це нам е, е, дасть можливість не прозівати е, навіть е, найменші зміни температури. Тепер що знаходиться в царгах? От ці дві великі царги е, нижні, е, внизу стоїть от така регулярна проволочна насадка, або, як її називають, насадка Панченкова, або просто ер пе ен-ка. Далі царги засипані отакими маленькими пружинками, яка називається спіральна призматична насадка або ес пе ен-ка. І вона засипана майже от до верху другої царги. Тут вверху стоїть ще одна пиш з однієї, вибачте, отут стоїть ще один пиш з однієї ер пе ен-ки, а в цій маленькій царзі стоїть два пижа, теж ер пе ен-ок, але мідні. Для чого вони потрібні? Мідь а, буде співпрацювати з продуктом, який ректифікується, і буде нейтралізовувати сірчаністі сполуки. Це дуже важливо, бо ці сполуки можуть потрапити у продукт і якість продукту знижиться. Навіть цукровий продукт дуже важливо при його виготовленні використовувати мідь. Як у нас підключено охолодження? Ось на смесителі такий стоїть дивертор і швидкосйомне з'єднання зі шлангом. От цей шланг іде на наш апарат. Тут гольчатий кран, який регулює температуру, о, вибачте, поток рідини. Ось він іде, підходить на низ до охолоджувача, іде через охолоджувач, з нього виходить, йде вниз холодильника, наповнює холодильник, виходить зверху холодильника через вузол контролю температуру, температури він е, виходить в каналізацію. Ось тече вода. Один мій знайомий в Фейсбуці написав, а що ж таке е, якісний е, білий алкогольний продукт для білого вжиття? Це пише той продукт, продукт, який не містить в собі речовин, температура кипіння якого нижче температури кипіння етилового спирту. Я з ним погоджусь, але я розширю це формулювання. Я скажу, що температура – це той якісний білий продукт, це той продукт, який не містить в собі речовин, температура кипіння яких як нижче, так і вище температури кипіння етилового спирту. І лише так, відокремив оці речовини, ми можемо отримати якісний продукт. Як це зробити? А зробити це потрібно наступним чином. В нас є декілька вузлів контролю температури. Перше – контроль температури в кубі. Ось зараз куб гріється, температура в ньому вісімдесят дев'ять градусів по Цельсію. Далі в нас є вузол контроля в царзі під вузлом відбору по рідині. Ось він. Тут стоїть встановлений датчик температури, який під'єднаний для автоматики. Він в електронному виді показує температуру, як звичайний термометр, але він програмується і на певних температурних режимах він буде вмикати або вимикати електромагнітний клапан і керувати відбором продукту. Далі у нас наступний термометр отут у вузлі відбору температури. Тепер що відбувається під час роботи цього апарату? Зараз температура буде підійматися і колона почне працювати на себе. Ми побачимо це в діоптрі, коли от тут буде повертатися флема. Пари будуть підійматися нагору, вони будуть зіштовхуватися з холодною, з холодильником, охолоджуватися і в вигляді речовини падати вниз, падати в куб. Далі вони будуть підхватуватися знизу парами, які випаровуються, і знов підійматися, випаровуватися, охолоджуватися і знов падати. Під час цього ми запустимо режим роботи колони на себе десь на двадцять п'ять тридцять хвилин, хвилин, в період якого от фракції, які містяться в нашому спирті сирці, вишукаються саме за температурою кипіння. От вверху тут у нас вишукаються фракції з температурою кипіння нижче етилового спирту. Це головні фракції, це етаноли, метаноли, альдегіди, ацетальдегіди, це суцільний яд, який ми будемо відбирати окремо у ручному режимі, без автоматики. Далі в нас вишукаються фракції саме харчові, етиловий спирт. Його ми будемо відбирати вже як основний продукт, а внизу вишукаються фракції з температурою кипіння нижче етилового спирту. І от тут нам головні, головне їх чітко відокремити, е, і щоб вони не потрапили в відбір. Це, це так звані сівушні масла, які, якщо попадуть у відбір, е, можуть е, зіпсувати нам наш продукт. Саме для цього, щоб цього не було, ми будемо застосовувати автоматику. Щодо вузлів контролю температури. Ось два найголовніших вузла, які надають нам можливість не допустити потрапляння у продукт фракцій з температурою кипіння вище температури етилового спирта, сівухи. Да? От це вузол в царзі і вузол, і вузол контролю у вузлі відбору. Яким чином, коли ми будемо працювати, у нас в царзі на весь період відбіру продукту, відбору продукту встановиться постійна температура. І вже під кінець відбору, коли спирту залишиться досить мало, фракції оці ушні, вони почнуть прориватися, підніматися отак по царзі. І от саме цей термометр, цей вузол, перший, перший повинен зафіксувати підйом температури. І у цьому разі припинити відбір продукту. Якщо він, коли він припинить відбір продукту, колона знов почне працювати на себе, фракції знов будуть вишукуватися за температурою кипіння, температура понизиться і відбір продукту поновиться. Але от ловлячи оці скачки температури саме от тут, нижче вузлу відбору, ми, до речі, бачите, ось колона почала працювати вже на себе. Ловлячи нижче вузлу відбору, ми саме не допустимо прориву оцих фракцій поганих в наш кінцевий продукт. Справа в тому, що коли ти відбираєш у ручному режимі, це досить складно зробити, бо там чуть-чуть зазівався трохи, і температура скаканула, і фракції пішли. Тому ми будемо використовувати автоматику. Як це, я покажу трохи пізніше. Півгодини, як колона працює на себе, на себе, і ми в ручному режимі, бачите, електромагнітний клапан у нас відкритий. За допомогою цього крану відкрили покрапельний відбір голів. Голови ми відбираємо ось в цю ємність окремо.
Голови відбираються покрапельно, бачите, краплі зі швидкістю дві-три, дві-три краплі на секунду. Скільки відбирати голів? Ну, я відбираю десять відсотків від абсолютного спирту, потім я ну, перевіряю продукт, який йде органолептично, ну, на запах. Якщо нема яких шкідливих та поганих запахів, то приступаю до відбіра, до відбору тіла. Якщо присутні запахи, то продовжую відбирати голови ще там до дванадцяти відсотків. А взагалі, от якщо відбираємо десять відсотків, то ми ці десять відсотків ділимо на три та сім. Перші три відсотки – це так звані погані голови, да, які можна приміняти лише для технічних цілей. <clears throat> А інші сім відсотків я збираю, коли там назбиралось там шістнадцять літрів, двадцять, я їх піддаю ректифікації. З них можна отримати ще декілька літрів е, досить якісного спирту, який можна використовувати на настойки. Взагалі, е, головні фракції, це, як я вже говорив, це метаноли, альдегіди, ацетати, ацетальдегіди, це е, шкідливі речовини, отруйні, і їх вживати не можна. Ось мій розрахунок по кількості голів, яким чином я їх розраховую. Так, у мене загальний обсяг двадцять три літри сто п'ятдесят мілілітрів спирта сирцю. Міцність його двадцять п'ять обертів. Для того, щоб вирахувати абсолютний спирт, я беру об'єм двадцять три сто п'ятдесят, помножаю на двадцять п'ять відсотків і ділю на сто. І я бачу, що в мене п'ять літрів сімсот вісімдесят сім мілілітрів абсолютного спирту. З них десять відсотків це голови, це нуль п'ятсот сімдесят дев'ять, п'ятсот сімдесят дев'ять мілілітрів. І з них от три відсотки, сто сімдесят чотири мілілітри, це, це ті погані голови, да? А сім відсотків ці е, чотириста шістнадцять мілілітрів, це ті голови, які ми будемо збирати і потім здійснювати їх ректифікацію. Далі по калькулятору самогоннику я порахував, скільки прогнозуємо ми відбір тіла і хвостів. Тіло відбирається е, Прогнозовано чотири літра чотириста дев'яносто три мілілітра. От на ці цифри будемо розраховувати. Хвости вісімсот шістдесят вісім мілілітрів. Але на такій колоні, як правило, в мене в ній дуже велика розподіляюча можливість, там в порівнянні з бражними колонами, з обичними дистилятами. Тому, як правило, тіло в мене відбирається більше, а хвостів майже нема. Ну, досить мало. Ну, подивимося, що в нас вийде. Ми розпочали відбір е, тіла і е, налаштували нашу автоматику. І ось в нас іде відбір е, продукту такою струйкою. Міцність, міцність, та от така міцність показує десь дев'яносто вісім обертів. Ну, звісно, тут е, треба робити поправку на температуру, але е, йде досить чистий е, і класний продукт. Дивимося, яким чином ми налаштували нашу автоматику. Ось е, в цю розетку е, включений електромагнітний клапан. Дивимось, верхня е, цифра сімдесят вісім і два – це е, показник термометра температури в царзі сімдесят вісім і два. Сразу хочу сказати, я не калібрував цей термометр, я не знаю, наскільки точні ці абсолютні значення, але вони для мене і не важливі. Для мене важлива різниця температур. Тобто от зараз він показує сімдесят вісім і два. Середня цифра сімдесят вісім і три – це значення запрограмоване, при якому, о, бачите, піднялась температура і датчик спрацював, відключився. Ось сімдесят вісім і три і датчик спрацював. Зараз колона буде працювати на себе, температура зменшиться до сімдесят вісім і два, і лише після цього він включиться знову. Бачите, температура росте, да? Е, ну, мабуть, я просто зробив велику швид-, швидкість відбору. Але чекаємо. Трохи часу, температура впала і до сімдесят вісім і два, і відбір, відбір, е, поновився. Друзі, звертаю вашу увагу, що в бакі вже дев'яносто дев'ять градусів. Але відбор триває, якщо чуєте клацає, автоматика спрацьовує. А, ось, хоп. Виключився, да? Температура піднялась на одну одиницю, сімдесят вісім і три. Е, клапан закрився. Е, відбір закрився.
Зараз воно попрацює на себе. Е, температура впаде до сімдесят вісім і два і відбір поновиться. Чудова річ, от вже дев'яносто дев'ять в кубі, тобто ми спирт віджимаємо майже е, досуха. Да? Е, ну, хай воно поки працює, е, декілька хвилин їй потрібно колоні попрацювати на себе. А я хочу ще раз показати. Ось у нас царга, да? І е, ось е, на якій відстані від вузла відбору в нас стоїть датчик температури. І ось коли тут підіймається температура на одну десяту, о, бачите, хоп, е, щелчок, автоматика спрацювала, е, відбір поновився, ось струйка побіжала. Так ось, що я кажу? Е, воно ловить цю зміну температури на от такій висоті, е, тобто хвости трошки підіймаються, от воно щелкає, трошки підіймаються, е, а далі не йдуть. Потім на себе працює колона, хвости опускаються. І відбір поновлюється, і ми отримуємо е, навіть от дев'яносто дев'ять і два в кубі, ми отримуємо ідеально чистий продукт. Вручную це робити дуже складно, бо е, можна прозівати е, от ці зміни температури і пропустити е, у відбір хвост, хвостів сивухи. Друзі, в бакі дев'яносто дев'ять і дев'ять е, будемо припиняти відбір. Що я скажу? Вичавили спирт практично досуха. Автоматика відпрацьовує на ура. Продукт іде ідеальний. дев'яносто шість, і, ну, тут більше показує, дев'яносто сім показує, але ну, поправки на температуру зробимо, зробимо, перерахуємо. Ось я намагався показати, як я роблю ректифікацію. Що тепер з цим продуктом? Ми його розведемо до, вон автоматика ще працює, розведемо до е, питійної міцності, він настоїться в склі, і це буде ідеальний е, преміум алкоголь.